Thank you Храм Української православної церкви в Сумах і невеликий гурт бійців про себе з міркувань безпеки дуже коротко. Лише те, що їх бойовий підрозділ носить ім'я їх мужнього Маріуполя, де залишились їх рідні. Але там нині російські окупанти. Військова бригада створена в 2015 році. Ну, воювала на всіх ділянках фронту. Так, вище з тих з того часу, да, ми Говорю. воюємо, ще з того часу. Бійці звернулись на Сумщину за допомогою. На фронті їм у край потрібні автомобілі перевести снаряди чи поранених. І тепер приїхали забрати два пікапи від благодійників родини Калініченків, які від першого дня війни працюють на українську перемогу. Хлопці, мої старший Сережа, менший Віталій вирішили придбати два автомобілі, передати одному з сьогоднішніх. Підрозділів, які приїхали, на отримали ці машини. Я їх підтримав десь близько двох місяців, Поки ми їх за кордону привезли сюди, потім віддали на техобслужування, заміна різині, маслів, фільтрів. Всього. І сьогодні це хороші машини, які будуть добре служити нашим воїнам. І дай Боже, щоб вони ускорили нашу перемогу. Дякую за підтримку, за допомогу у наданні нашої бригади двох пікапів. Для виконання бойових завдань за призначенням їхня праця також відіграє важливу роль у виконанні бойових завдань а для військового виконання бойових завдань – це ну найважливіше, що може бути. Тому от їхній внесок ну дуже важливий. Посередник між військовими та доброчинцями благодійний фонд імені Харитоненка. Його співробітники знайшли машини за кордоном та доправили техніку на Сумщину. Звернувся до нас Віталій Ніколайч Калінченка з проханням придбати, знайти, придбати машину за його благодійною фінансовою допомогою. Ми ну, зазванювалися в Польщу, їх їздили спеціально за цією машиною. Машини були в ну в гадлому стані. Ми дуже півтори кілитися кілометрів. Ми приїхали з Польщі. Владика Мефодій, архієпископ Сумський і Охтирський, освячує автівки. Мене Потребуємо чужих земель. Ми хочемо відстояти, щоб наші діти жили в європейській країні. Це обов'язково буде. Але в першу чергу це заслуга буде наших воїнів. І ця місія, яка лягла на ваші плечі сьогодні, є святою захистити народ свій. Я хочу подякувати Микола Петрович, вам, Віталію Миколаївичу, Миколі Васильовичу і всім, всім друзі вам, за те, що ви разом з армією що робите добрі справи. Високопрохідні, потужні пікапи це нині найбільша потреба для всіх бойових підрозділів української армії. у цих машин, будемо так говорити дуже лучше, ніж у трактора. От. Вони повноприводні, все. На ці машини можна навіть поставити -то там або тому подібне. Тобто вони реально очень нужні. Тобто, ми без них ніяк не обійдемося. Большое дякую таким людям, які нам їх дають. От. Потому що реально ми без них как без рук. Народ, бізнес, влада, церква і збройні сили України 11 місяців війни сотні мільйонів українців, допомагаючи різними способами поряд зі своєю мужньою армією. Сьогодні родина Калінченка, за що їм вдячність надає чергову допомогу збройним силам України. Два цих пікапи, які ви бачите на за спиною. Я хотів би подякувати всій родині їхній, тому що це дійсно приклад соціально відповідального бізнесу. Незважаючи на ті економічні втрати, які вони зараз несуть, і ви знаєте, що були пошкодження в них і в обстрілу, і підриви техніки їхньої на мінах. Вони все таки знаходять можливість ресурс допомагати збройним силам України. І роблять це. Системно і щиро, за що їм вдячність. З такими бізнесменами ми, ми обов'язково переможемо. На знак вдячності за передання автівки благодійникам від військових бойовий прапор бригади. Прапор нашої держави надаємо ага. щирого серця за підтримку та допомогу Криниченко Миколи Петровичу. Дякую вам велике за Дякую. За, за підтримку та допомогу. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, Новини СТС Микола Петрович. Місто Тростянець на Сумщині звільнили від ворога 26 березня бійці 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Хоч минуло вже 9 місяців після визволення, місто все ще залишається розбитим і пошрамованим. На кожному кроці сліди ворожої окупації і нещадних обстрілів, яких протягом місяця зазнавали житлові квартали, місцева лікарня та підприємства. Олег Бондаренко, Тростянецький підприємець один із тих, кому й досі дуже важко згадувати часи окупації рідного міста. Дуже важко згадувати. Часи окупації в нашому рідному місті дуже важко було стріляли. Люди виїжджали, ті, хто залишилися, пережили дуже багато. Я в тому числі звичні і зручні елементи мирного життя, такі як продукти в магазинах, світло і газ в оселях, в умовах війни та окупації Трасянця, набули особливої ваги, розповідає пан Олег. І саме безперебійне газозабезпечення стало минулої зими для містян порятунком. Як це може було це зробити, це до сих пор не зрозуміло, Це не чоловічі сили. Люди зробили і на одну секунду газ не закривався. Всі залишилися в теплі і всі залишилися живі, здорові, благодаря людям. Хоч це низький кліно, всім людям в газовому господарстві, всіх людей знаю в місті. Молодці, просто це герої наші, самі натуральні. Про ворожу окупацію свідчать розбиті машини на подвір'ї Тростянецької газової дільниці АТ «Сумигаз». Керівник підприємства Сергій Гончаренко згадує, про початок вторгнення повідомили з диспетчерської служби. Проте всі тростянецькі газовики зранку вийшли на роботу. Поки газовики перевозили техніку і важливі документи у безпечне місце, вороги отаборились на території газового господарства. І в цей момент опять танки почали двигатися, вже були, були в центрі. І з того моменту, на цю базу ми вже не могли зайти, тому що тут все було окуповано. Їхні тут були бойові позиції. В окупованому тростянці навіть вийти за хлібом було смертельно небезпечно, але газовики усвідомлювали, потрібно було тримати задані параметри тиску в газових мережах. А пошкодження після обстрілів потребують негайного ремонту. Вся надія тростянчан покладалась саме на їх роботу. Центр міста багатоповерхові будинки. Вони переведені на індивідуальне палення істочників тепла, як таких уже не було. Котельні ж не працювали, світла не було, тому надія була тільки на газ. Дуже багато мереж було пошкоджено. Саме більше пострадали міста там, де стояли їхні скажімо, там, підрозділи, і де дійсно йшли бої. Комендантська година, відсутність телефонного зв'язку, небезпека натрапити на ворога. Попри все, тростяницькі газовики розробили партизанський алгоритм екстрених дій, співпрацювали з місцевими фахівцями ДСНС, задіяли народний телефон оповіщення про пошкодження газопроводів. Увесь колектив і навіть ветерани підприємства разом з жителями Тростянця працювали єдиною командою, говорить Сергій Гончаренко. Ну, інформація ж доходила, Люди передавали йому, знають, що живе там працівник газового господарства. Він узнавав, ходив, дивився, в якому стані розподільні наші мережі, де побито, де не побито. Він занотовував на листочку. Були умовні точки зустрічі. Участок один, допустимо, участок два. От він приходив, передавав листочок, подавав наступному слюсарю, Цей слюсар обстежував. І так по, по годину вся інформація мені приходила проходила о 15-й годині. Повернулись на свою базу після звільнення Тростянця вже наприкінці березня, в розруху. Розбите все було. Розграбовані приміщення, складські приміщення, розграбоване було обладнання, зварювальні апарати, генератори. Ну, все те, що було, те, що наживалося роками, все було розграбоване. Перший день де окупації сюди приїхав директор технічний, пригнали нам автомобіль. Значить, потому, що техніки у нас фактично вже ж не було. Привезли нам гуманітарну допомогу, привезли палено мастильні матеріали, забезпечили зварювальним апаратом. тобто роботу ми вже не змогли ну, виконувати в повному обсязі те, що ми повинні були робити. Ну, і далі почалася робота щоденна. Бригади тростянецьких газовиків відразу почали відновлювати надземні газові мережі. Після потужних обстрілів пошкоджень все ще дуже багато, розповідає слюсар з експлуатації. Тож замінюють посічені ділянки газопроводу новими трубами. Сьогодні міняємо 30 метрів. Ми кожен день кожен день ремонтуємо їх. Угу. Стільки можемо, стільки міняємо за ним. Коли була окупація, працювали ж, Так. а як тоді було? Страшно працювали. Все одно працювали, так? Люди викликали, і ви працювали. Важливу роль у безприбійності газопостачання Тростянця у воєнний час відіграли і модернізація газових мереж та реконструкція шафових газорегуляторних пунктів, які на підприємстві виконали ще до війни. У таких пунктах газ середнього тиску змінюється на низький та подається до побутових споживачів для опалення і використання у газових плитах. Всі оновлені ШГРП витримали випробування війною. По вулиці Нескучанській встановлено також таких два шафи регуляторних пункти вже Нового образця. Під час обстрілу даної вулиці в обидва шкафах було пошкоджено по одній лінії. В одному регулятор, ну, пробитий регулятор був корпуса, лінія відсікла, друга лінія подавала газ населенню. У другому шкафові була пробита, ну, газопровід був пробитий. Наші спеціалісти одну лінію відключили, так як той момент не можна було його ремонтувати, не давали. А друга лінія подавала газ до населення. У нових ШГРП українського виробника встановлені регулятори газу італійського зразка, що чітко витримують тиск газу у мережах. У фільтрах газ очищується від домішок, а подвійна система забезпечить газопостачання навіть у разі пошкодження обстрілами. Даний газовий регуляторний пункт обладнаний двома лініями редукування. Вхід газу в нас тут один кран і другий кран щойшла верхня лінія і низ. Лінія обладнано чому двома лініями, тому що ну на випадок аварійно чи пробує, чи любошу. Если одна лінія виходить з строю, то друга піддержує обов'язково газнаселену. То есть безперебійне газопостачання за особисту можність і самовіддану роботу в умовах ворожої окупації. Керівник та двоє працівників Тростінецької дільниці «Сумигаз» відзначені державними нагородами, орденами за можність третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС. До квартири Сумчанки на вулиці Засумській постукав сусід і сказав, визовіть поліцію, щоб спасти можна. Жінка викликала поліцію, але від ножових поранень потерпілий у сусідній квартирі вже помер. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група поліції виявила тіло чоловіка з ножовими пораненням, а також самого нападника. У ході проведених першочергових слідчих дій встановлено, що під час спільного вживання алкогольних напоїв між двома чоловіками виник конфлікт. В результаті якого господар квартири наніс на живе поранення своєму знайомому. Нападнику, який дочекався поліції у коридорі, вже повідомили про підозру за статтею Умисне вбивство.